Всім великий привіт Сільпо, всім привіт моїм милим підписникам, глядачам, моїм котикам. Прицінимося, подивимося, що по чому на фрукти, овочі, можливо, ще зайдемо, подивимося олія по чому, ну, всяке таке на сьогоднішній день. Зразу я опублікую відео, щоб зрозуміло було, які ціни. Подивимося не тільки ціни, а взагалі якість фруктів, овочів. 229 гривень інжирний персик український за кілограм. Ну, такий соковитий. Немає гнилих, не бачу. Ну, це сільпо досить непогане, воно знаходиться в Вікторії Гарденс. Так, а ось цей персик мені не дуже подобається. Його стан 110 гривень за кілограм, багато вже є в'ялих. Ось, наприклад, і мушка вже на ньому. Якби. <laughs> Так, є кавунчики, кавун Іспанія 60 гривень за кілограм. І є порізані дольками кавуни. Ось така долічка буде, кусочок, там четвертинка коштувати майже 80 гривень. Так, по кавуну треба постукати. І якщо таке йде відлуння, пустота, то ніби кавун добрий. А, ці по 39. Так, кавун вогник, а це українського, напевне, вже виробника. Аграріїв українських, правильно так, 39 гривень за кілограм. І шматочок. А, це все порізано по 59 гривень, ці кавунчики порізані. Так, є кавун навіть, кавуни по 19 гривень. Кавун по 19 гривень. Нічого, нормальна ціна. Нормальна ціна. Стукаємо, і мені ніщо, моє стукання ні про що не говорить. Так, не відволікаюся. Сливочка. Сливка зараз зі знижкою. Зі знижкою 99, коштувала зараз 69 гривень. Ось така сливка. Нічого їй не бракує, правда, багато зеленої є. Ну, якби так. М'якесенька, відносно м'яка, не гнила. Так, персик інжирний я вже показувала. Він тут теж знаходиться 229 гривень. Напевно, тільки привезли, він дуже хорошенький. Такий видно, що ось-ось. Так, персик білий, запах, такий аромат стоїть. Ну, видно вже, що є прогнивший, тому що теж я бачу, працівники кидають тим всім, чесно кажучи, просто їм паде на підлогу, вони це збирають, кидають Ось такий персичок. Ну, собі можна вибрати ціленький, це не питання, так? Якби нектаринки, нектарини 121 гривня за кілограм і по 10-бальній шкалі, а можна сказати, 9 з 10, бо 10 це взагалі мало бути, якби все ідеально розкладено, 1-1. А це так. Лохину я брала по 199 гривень, по-моєму, 2 дня назад форум Львові. Тут бачу вища ціна, зараз я обійду і скажу точно. Ось такий автомат, можна собі надавити сочку з моркви. На даний момент тут з моркви, а ще є з апельсинки. Ну, це не дешево. Зараз такі фреші, вони не є дешеві, пару раз брала. І от мало, якщо ти візьмеш 250 мл, 90 гривень, то якби небагато і хотілося б більше. А за півлітри 160 гривень, в принципі, краще брати, вигідніше взяти більше, а я брала навпаки мало. Так, фреш з моркви є. Так, отак можна собі з апельсинок теж берете тару і ставите, і собі натискаєте на цей рычаг і давите собі сочок, купляєте. Так, я відволіклася. Зараз піду далі дивитися, по чому фрукти, овочі, але ще хотіла показати, я беру деколи ось ці смузі. Тут суміш різних овочів, фруктів. Недешево, якби відносно, але це все натуральне і тут зразу різна суміш. Ви собі так можете не одразу все купити. Якби так, от, наприклад, Mango Beauty смузі, тут входить манго, банан, апельсин, маракуя, лайм, куркума. Беру неодноразово отакий смузі. Звичайно, вигідніше, напевно, самому це все зробити. Ну, хочеться деколи так. Такі фреші в середньому 80-100 гривень, якби плюс-мінус. Так. Є просто навіть з різних там травичок, якби там, так, лимонад з малиною ні. Ось зелена серія, то тут буде все таке зелене. Грушка я теж брала, мені не дуже сподобалося по смаку. Смузі яблуко, груша, персик. А це я брала так спіруліна, шпинат, авокадо, банан. Такі густенькі, видно, що це натуральне там все. Бачите? От. І коштує 164 гривні. Виноград рожевий без кісточок 329 гривень за кілограм. Ось такий. Ось так вже упакований. <laughs> Виноград Вікторія зі знижечкою 169 гривень, 15% мінус. Так, тут теж смузі, напевно, нектар чогось апельсиновий, прямий віджим з м'якотю. 1000 мл літра ось такого 100% сік. Ну, його досить багато, а яка ціна? Не бачу. Треба сканувати. У мене є на додатку сканер, і можна сканувати, але він в мене якраз цей сканер на телефоні, з котрого я знімаю, так що не вийде. Можна купити собі з трубочкою зразу кокос свіжий В'єтнам 179 гривень і попити свіжого кокосового сочку. Ось так. 179 гривень. Різні варіанти є. І 189 гривень теж є. Ну, наскільки він буде свіжий, не можу вам нічого сказати. Хто постійно це купляє, в курсі, я ще такого тут не брала. Гранат 349 гривень за кілограм. Ось такі хороші, видно, плоди. Непогано. Ківі цього року досить дорого коштує, 249 гривень, це практично мінімально. Навіть є ківі королівське по 300 з чимось. Вони тверді. Ківі має бути трішки м'якеньке, щоб воно було смачне. Має бути більш стигле. А це дуже дубове ківі. Так, дивимося ціни теж. Слива чорна 149, червона слива 189. Баклажани зі знижкою. Коштували 32 гривні, майже 33, зараз 25 гривень за кілограм. А їхній стан, ну так, з 10 на 7. Немає таких в'ялих, можна собі такий хорошенький баклажанчик вибрати стиглий, якби непогані баклажани. І є кабачки, так, кабачки 17, 18 гривень. 18 гривень кабачочки, вони зразу в такій упаковці крафтовій, що вони не товчуться і не витираються один до одного. Досить, ну, непогані. Не є такі побиті і не є в'ялі. Так, перець білозірка 55 гривень за кілограм. І перець жовтий 140 гривень, 139 гривень. Так, огірок екстра 69 гривень 50 копійок. Трішки в'ялі, я бачу, є різні, треба дивитися. Ось цей непоганий, а цей вже досить в'ялий. Просто його вже треба викинути, він не годиться для салату.
Так, помідорки, томати коктейльні 200 гривень, український томат 100 гривень. Теж є різні, якби є ціленькі і є биті. Так, томат сливка 89 гривень з копієчкою. 9 з 10, все нормально. Окей, оці дуже смачні. Томат кур де буф, м'ясисті, і краще ось такий взяти. Він просто такий, що аромат. От, зараз я його і візьму. Я дуже їх люблю, я його не можу там чекати різати в якийсь салат. Я його просто мию і з'їдаю без нічого. Можу трішки посолити. Він такий м'ясистий, цей томат. Неймовірний такий запах помідора. Томат мучо, теж вони добрі, ці томатики. Я їх люблю, і ціна зараз 90 гривень. Лохина щось подорожала, 224 гривні за кілограм. Вона така грубенька, величенька. 2 дні назад, кажу, брала по 100 з чимось, 199, по-моєму, але вона була дрібніша. А лохину мені потрібно в будь-якому випадку сьогодні купити чуть-чуть, бо це корисно їсти. Ну, ціна піднялася. Все залежить теж, напевно, від постачальника і залежить, наскільки, ну, якої вона категорії, якої якості. Капуста білокачана, білоголова 17, 18 гривень. Грубо 18 гривень за кілограм. Маленьких головок немає, всі досить великі, але стан непоганий. Так, салат айсберг зараз по 47 гривень можна купити. Це написано за штуку. Це за штуку. Він трішки в'ялий, ніби верхні ці листочки. Чи мені так здається? Бідний аж спотів, аж крапельки там всередини в тих пакетах. Я не бачу ціни, бачу. 89,50, капуста цвітна, в непоганому стані. Відносно можна вибрати, можна нарити собі, вибрати хорошеньку, корисну. Що, навіть є кукуруза. Кукуруза, ракеля біколорна цукрова 34 гривні. Що за штуку? Так, це за штуку 34 гривні буде коштувати ось така кукуруза. В селі на городі валом такої кукурузи. По 30, це навіть не 34, а 35 гривень. Коштує майже долар, коштує качан кукуруза. Ну ви серйозно? Кукуруза прекрасно росте. Як ви думаєте, це оправдана ціна на кукурузу чи ні? Так, ось такі ще ціни: капуста савойська, цибуля порей за 100 грам 8 гривень. І такі ціни, такі ціни.
Печериці 129 гривень за кілограм. Можна теж купити собі капусту квашену зразу з морковочкою. До 2 одиниць буде ціна 95 гривень з копійкою, а якщо ви купите від 3 одиниць, то ціна буде нижчою і ви купите за 81 гривню. Пів кілограма квашеної моркви, квашеної капусти з морквою. От. Так, олії величезний вибір. Ну і ціни теж не низькі, ну зараз знижечка 11% на рафіновану соняшникову олію премія. Так, 65,99, ну, тобто 66 гривень. Так, ось така, 84 гривні. Олія соняшникова не рафінована, 84 з копійкою. Ну, це не дуже хороший, якби, виробник. Треба брати Чумак або Олейну в цілому. Так, 149 гривень їхнього ж виробництва. Премія — це лінія Сільпо. Літр 80, 800, майже 2 літра, 150 гривень. Літр 800 міліграм. Щедрий дар 85 гривень. Так. 85 гривень щедрий дар нерафінована ось така. А Чумак, на Чумак ціниться, ну і ціна теж висока, навіть не повний літр, 0,900, 109 гривень. Нерафінована. Не рафінована, а Чумак рафінована 109 гривень. А ще подивимося Олейна по чому. Так, Олейна. Люблю цю олію. Це не реклама. 89 гривень, 850 мілілітрів. Міліграм, точніше, чи як правильно, 0,85 літра. 89 гривень. Пресова соняшникова рафінована олія. І теж така сама. Не бачу багато, щоб видів було соняшникової олії Олейни. Плюс-мінус все те саме, 1,8, 200 гривень майже. Ось така велика бутилка олії.
Олія оливкова, Іспанія, такі нещасні бутилці пластикові, зараз зі знижкою, коштувала 350, а зараз 269 гривень. Яка там якість, напевне, сама низька, бо за таку ціну, якби і в такі пластикові нещасні бутилці. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, моє відео було корисним. Ми знали ціни на овочі, фрукти, на олію. До зустрічі у нових відео.